Усім привіт! Сьогодні ми вирішили підготувати для вас цілих дві колекції, бо ми подумали, що 5 колекцій занадто мало. Тому в нас є дві колекції: це Stranger Things, Дивні дива та аватарки у стилі Нового року. Алсу показує вам пакетики.
Це вже Третя колекція наших аватарок.
Перша була SpongeBob, друга Хеллоуін, а третя Новий рік. Ось.
Happy New Year, з Новим роком. Тут
Аватарки, Новий рік. Ну, тут погано видно, але таке.
Ну, ось такі.
І ось аватарок всього 4, а дивні дива цілих 10. Перше ось таке 011, друге Kinder Joy, третє українське дивні дива, а тут Stranger Things. Потім Stranger Things просто, Стів, четвертий і п'ятий сезони, п'ятий скоро буде, другий сезон, перший сезон, третій сезон і Демогоргон. Сьогодні ми ніяку колекцію не закінчуємо, але у наступному відео ми закінчимо колекцію подушки, бо їх тут дві залишилось. Алсу, обирай пакетки. Це я приберу.
Перше давайте подушки. Подушки.
Подушки, ну тут дві залишилось.
Ось цю.
Ось такий пакетик.
Давайте аватарки.
Аватарки ще один є.
А, ой. Ці, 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 ці. Ці.
Ось такий. З Новим роком, New Year, Happy New Year.
Майнкрафт. Ну, це ми можемо зразу.
Відразу тут ми будемо відкрити 29-й, бо сьогодні 29.
Ось це.
Ось такий.
Я надіюсь, що там не останній, який знизу, бо я вже не можу там знизу.
<laughs> Я теж сподіваюся. Алсу хоче зараз відкрити. Ой, не Обрати Stranger Things.
Відкрити.
На останок Алсу залишила емодзі. Вгадай пісню по емодзі.
Наприклад.
Я, якщо що, вгадала її, вона написана. Ми покажемо вам.
Четвертий, п'ятий сезон.
Четвертий, п'ятий сезон, так. І Алсу обирає.
Останній.
Ось такі гарнюні. Я, напевно, беру ялиночку. Ой, ялиночку. І так, почнемо.
Ось таке пакетик. І почнемо.
І так.
Спочатку ось перша колекція SpongeBob аватарки. Потім
А хто? Ага.
Halloween.
Тут вже ось такими штуками.
Так, і зараз першим будемо відкривати подушки. Так, ось пакетик.
Жасмин перша чи хто я? Я перша.
Так, але це буде перша клеїти. І тут у нас під номером 6
Печенюшка.
печиво таке.
Ну, 9 у нас немає, тому 9 не може бути.
Тому тільки 6.
І Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 Господи. Це... О, є. Давайте так, як воно тут. Ось так, воно тут. Давайте ось так.
Ось. Ось така колекція. В наступному відео ми її закінчимо. Це буде під номером 4 останнє. Наступна колекція Майнкрафт.
Я надіюся, що тут не буде.
Сподіваюся, так, я теж сподіваюся, що тут не буде під номером 8. Ось пакетик.
Але тут навіть місця немає, що це буде.
Ну, спробуємо відкрити. Гарно відкрилося, я вам так скажу.
Під номером 3. Yes! Yes!
І він помістився би сюди, так вам скажу. Але він під номером 3 ось тут. І
Тому і якщо тут трошки гучновато, то це ви не...
ось. Не зважайте на це.
Да.
Ось.
Ось так.
Це якби селянин. Ось така колекція. Залишилося ще 4. Наступна колекція це «Вгадай пісню по емодзі».
По емоджі.
Так.
Емоції. Добре.
У минулому відео я її вгадала. Це Дорофєєва, хай пишуть, якщо ви знаєте ці
Хай, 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 пишуть.
І я сподіваюся, вона буде чи на цій сторінці, чи на ось цій прозорій штучці.
Давай же відкривай.
Під номером 5. І це на прозорій штучці, як я й хотіла. Це добре.
Норм. <laughs>
Дивіться.
Я, здається, знаю, що це за пісня. Вона під номером 5, вона ось тут. Зараз ми її відклеїмо. Алсу зараз каже, що я права, що це за пісня.
Чи ні?
Якщо так, то я напишу її сюди. Це пісня від "Як так"? Ла-ла-ла. Там як ла-ла-ла.
А як? Да.
Ла.
Так, це правильно.
Зараз я запишу.
Безконечно. Ну, я не знаю, як скільки там ла-ла-ла.
Ну, я думаю,
Я не буду считати, скільки там ла-ла-ла, просто написала ла безконечно.
я, напевно, напишу потім, тому що потрібно ще подивитися, як назва цієї пісні.
Бо лапом ла-ла-ла.
Не знаю, потім подивимося.
Ну, окей.
Ось така колекція. Тут ось.
Напевно, ла. О.
І ось.
Це я повинна була клеїти, але добре.
Серйозно?
Да.
Добре, зараз ти будеш клеїти.
Я два рази буду клеїти. Бо це.
І ну, так було. І в нас календар. Відкриваємо. Ось тут сьогодні 29. Нам попався пряник.
І це надзвичайний пряник. Це
Тут номера немає. А що зараз клеє?
я вже який раз клею. Це все я клеїла?
Так.
Я зараз.
Чи ні? Я вже не пам'ятаю.
Ні, я все клеїла.
Це ти клеїла?
Це я клеїла.
Добре.
Якщо я правильно кажу, то напишіть в коментарях.
Коментаря.
І подивіться то відео, бо я пам'ятаю, що я клеїла.
Ось така колекція. Нам залишилося ще дві. 30 та 31. До нового, до 31. І це у нас нова колекція.
Stranger Things. І це я теж клею, бо як
Так. <clears throat> Ця сторінка, якщо ви знаєте, що таке Stranger Things. О, це Стів!
це Стів.
Ось такий Стів. Він під номером 10. Якраз сюди.
О, десяточка.
Клеє Алсуєва.
Остання.
<laughs> Так. Більшість цих наклейок я робила, Алсу один зробила, бо
Бо так треба було.
ну так вийшло.
Да.
І остання колекція на сьогодні це аватарки.
Юпі!
Ось такі пакети.
З Новим роком!
Відкриваємо.
Happy New Year!
Гарно відкрилося.
О.
І це в нас сніжний чоловік. Я просто <laughs> забула, як на українській.
Snowman.
Snowman.
Yeah, Snowman.
Він під номером 1.
Ми на англійській вспомнила, але на українській.
Сніжний чоловік. Не знаю. Ось сюди.
Напишіть ну, в коментарях, як правильно пишеться, чи як воно там. Ну, коротше, Snowman, як це буде на укр. Я не знаю навіть.
Сьогодні нам не випали ніякі секретні. Це, звичайно, шкода. Але сумно.
Сумно.
Так. Але це все на сьогодні. Тому всім па-па-па-па!
Па-па-па-па.